Екскурсії, майстер-класи, фізичні активності та творчі майстерні. У Житомирі добігла кінця перша зміна пришкільних таборів, директорки яких розповіли про діяльність та нововведення в програмі цього року.
Кропітка робота була проведена напередодні відкриття табору. Наприклад, ми в нашому ліцеї запланували тематичні дні. І протягом чотирнадцяти днів величезна кількість цікавих заходів. Частину була вже показана і квести, і майстер-класи, і різноманітні пригоди, і різноманітні е, уявні подорожі, віртуальні подорожі, різноманітні творчі майстерні у нас працювали. Дітей все дуже захоплювало. І кожного дня, коли вже всі йшли додому, було наступне питання: а який завтра день? До чого ми будемо готуватися завтра? Чи у нас день буде калейдоскоп творчості, чи у нас день, що я знаю про тварин?
В цьому році дуже багато було дітей, триста сім діток, це шістнадцять загонів, більше сорока вчителів працювало. Різні в нас були заходи, до нас приїжджали Де Ес Ен Ес, поліція, кінологи, ну і, звичайно, наші військові, які ми дуже вдячні. Ми в таборі дуже багато розвивалися, дуже багато в нас різноманітних було заходів. Це приїжджали до нас і Тесла-шоу, хімічне шоу, кріо-шоу, і планетарії, і цирк. Ми кожен день у нас були кольорові дні.
Оскільки саме влітку ми можемо дати дітям можливість щось побачити, відвідати, а потім все це обговорити або створити якийсь проект, або зробити відео. Тобто вирішили навчати їх по-новому. Ми сподіваємося, що цьогорічний досвід дасть можливість на наступний рік збільшити, зацікавити наших кемперів, і вони збільшать кількість бажаючих.
Сніданок і обід в пришкільних таборах коштує дев'яносто сім гривень вісімдесят копійок. Проте не всі батьки платили повну вартість, зазначила заступниця міського голови Марія Місюрова.
Статистичні дані, але вони досить вагомі, тому що практично п'ять тисяч дітей в цьому році у нас відпочили в наших таборах. Це було чотирнадцять робочих днів і шестигодинне перебування. Хочу сказати, що практично більше половини, це дві тисячі сто тридцять вісім дітей, вони були на сто відсотків звільнені батьки від плати за харчування, враховуючи пільгові категорії, п'ятсот тридцять шість дітей, які на сімдесят відсотків були звільнені від плати, і дві тисячі п'ятдесят три дитини, які на десять відсотків. З міського бюджету виділено кошти три цілих сім мільйона гривень саме на харчування всіх дітей, і включаючи пільгові категорії.
Кожного року наші табори досконалюються, думаєш, куди вже можна ще рости? Вони придумують нові креативні речі, нові методики, підходи. І е, хочу подякувати тут колегам за дуже різноманітний Вибір різних квестів, заходів, екскурсій, пізнавальної роботи, діяльності.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.